Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Доступна освіта не лише про підручники і парти, а й можливість безпечно дістатися до школи. Солотвинська громада отримала новий шкільний автобус, обладнаний для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. Передали транспортний засіб Монастирчанській гімназії. Для багатьох родин це полегшення і надія. Як виглядає сучасний транспорт і скільки ще таких автобусів потребує громада, далі в сюжеті.
У Солотвинській громаді поповнення шкільного автопарку. Новий автобус обслуговуватиме дітей з особливими освітніми потребами. Транспортний засіб передали Монастирчанській гімназії, де навчається 139 учнів.
У нас є одна дитина, яка практично пересувається тільки на візочку. І практично цей автобус потрібний для пересування через те, що він вже в 7 клас перейшов і 6 років повністю батьки возять своїм транспортом, а дитина досить така інтелектуальна, досить добре розвинена, досить грамотна, досить любима всіх працівників нашої гімназії. І я дякую Світлані Васильівні і всім тим людям, які причетні до цього дійства, що вони нам допомогли отримати цей технічний засіб.
Новий транспорт обладнаний для перевезення дітей з обмеженою здатністю пересування. У салоні є пандус, кріплення для інвалідних візків та зручний підйомник. Усе для безпеки і комфорту школярів.
Ми маємо можливість передати новий сучасний автобус для перевезення діточок з особливими освітніми потребами. Такий автобус буде слугувати для дітей, які мають особливі потреби і потребують перевезення.
У Солотвинській територіальній громаді підвезення до навчальних закладів потребує більше тисячі учнів. Наразі цього транспорту вкрай не вистачало, розповідає секретар селищної ради. Тож кожен новий автобус на вагу золота.
Цей автобус для нас як знахідка. Це як знахідка і це допомога. Село десь трошки є бокове, яке до підвозу цього ліцею, де буду займатися, і та дитина, для батьків досить важко. Ну, будемо якраз, вона полегшує нам дуже сильно ситуацію і підвоз дітей до школи.
Вартість одного шкільного автобуса становить 3,8 мільйона гривень. Наразі Солотвинська громада потребує ще два транспортні засоби.
У цій громаді Солотвинській два автобуси були передані на фронт, плюс приїжджають діти з особливими освітніми потребами, які Потребують підвезення, і потреба постійно міняється. Сьогодні ми <clears throat> передаємо автобус з особливими освітніми потребами і знаємо, що громада потребує ще одного такого автобусу. І також потребує два автобуси з підвищеною прохідністю, тому що ці автобуси підвозять дітей в гірських районах.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
В автопригодах на Прикарпатті за минулі вихідні травмовано 5 осіб. ДТП трапилося у різних місцях, зокрема Яремче, Івано-Франківськ, Болехівська ТГ та Косівщина. Детальніше про події у повідомленні старшої інспекторки сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
П'ятеро осіб травмовано за минулі вихідні в автопригодах на Прикарпатті. Поліцейські розпочали кримінальні провадження. Аварії трапилися у Яремчі, Івано-Франківську, Болехівській територіальній громаді та на Косівщині. Перше ДТП мало місце 6 липня близько 13 години 30 хвилин у Яремчі. Попередньо встановлено, що 14-річний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, не обрав безпечної швидкості руху, проявив неуважність, не врахував дорожньої обстановки, здійснюючи обгін транспортних засобів, які зупинилися перед нерегульованим пішохідним переходом. Мотоцикліст виїхав на смугу зустрічного руху та вчинив наїзд на пішохода, 48-річну мешканку Хмельницької області, яка переходила проїзну частину дороги. Внаслідок ДТП жінку з травмами доставлено до лікувального закладу. Неповнолітній керманич тверезий. Цього ж дня трапилася ще одна автопригода. Близько 14 години 30 хвилин у Івано-Франківську по вулиці Євгена Коновальця. На місці події поліцейські з'ясували, що 20-річний мешканець Івано-Франківської територіальної громади, керуючи автомобілем «Ауді», виконуючи маневр повороту ліворуч на вулицю Січинського, проявив неуважність, не переконався у безпеці зміни напрямку руху та допустив зіткнення із мотоциклом під керуванням 22-річного франківця. Внаслідок ДТП керманича мотоцикла з травмами госпіталізовано до лікувального закладу. Водія автомобіля перевірено на стан алкогольного сп'яніння, він тверезий. А у Болехівській територіальній громаді в автопригоді травмувалася жінка-пішохід. З'ясовано, що 58-річний місцевий мешканець, керуючи мопедом, проявив неуважність та допустив наїзд на 64-річну місцеву мешканку. Остання в той час перебувала на проїзній частині дороги за межами пішохідного переходу. Внаслідок наїзду жінка отримала травми, її госпіталізовано. Керманич тверезий. А 5 липня о 19 годині трапилось ДТП на Косівщині. Виїздом слідчо-оперативної групи було з'ясовано, що 29-річний мешканець району, керуючи мотоциклом, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, втратив керування, внаслідок чого відбулося перекидання транспортного засобу. Внаслідок ДТП керманич та його пасажирка 1980 року народження з травмами доставлені до лікувального закладу. У водія відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння. За всіма фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція звертається до водіїв. Неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху, обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожніх обставин. Знижуйте швидкість перед пішоходними переходами та в місцях можливої появи пішоходів на дорозі. Нагадуємо, відповідно до правил дорожнього руху, рухатися дорогою, керуючи мототранспортом, дозволяється особам, які досягли 16 років після отримання ними відповідного посвідчення водія.
На Прикарпатті триває літнє таборування пласту. Цьогоріч в обласному вишкільному центрі зібрались 70 пластунів з різних куточків України, зокрема й з прифронтових областей. Через війну змінилась структура організації, однак юні учасники продовжують традиції, здобувають нові знання та відпочивають у безпечних умовах. Про те, як проходить табір під тематикою «Еволюція», далі в сюжеті.
Таборування пласту об'єднало 70 юних учасників з різних куточків Прикарпаття у пластовому вишкільному центрі в Солотвинській громаді. Чимало старших пластунів пішли на фронт, водночас молодші продовжують традиції.
Під час війни дуже змінилася структура пласту, тому що дуже багато наших виховників зараз захищають нашу неньку Україну. 19 з нашої області та, якщо не помилюся, більше 70, в принципі, по Україні вже, на жаль, загинули. Тому це такий великий удар, який ми приймаємо. Також на прифронтових областях не можна проводити пластові табори, тому багато пластових таборів з Одеської, Миколаївської та інших областей проходять сьогодні в Івано-Франківській, Тернопільській та Львівських областях.
Щороку таборування має власну тематику. Цьогоріч тема «Еволюція». У програмі інтелектуальні ігри, тренінги, заняття з виживання на природі і, звісно ж, багато творчості.
Цьогоріч я є керманичем новацької програми, відповідаю за неї. З моїх спостережень дітям завжди подобається співати, бігати, гратися. І минулого року ми застосували практику водяних пістолетів, і нам, дітям, дуже це подобається. Минулого року у нас була морська тематика новацького табору, і цього року у нас табір «Еволюція», і один день це ми добули зброю, і ми вирішили, що тематично це можна обіграти в водяній грі.
Пласт – це не лише пригоди, це школа виживання, каже директор обласного вишкільного центру. Для багатьох дітей це безпечне середовище, де вони можуть рости, вчитися і вірити у перемогу.
Програма досить насичена, різного виду заняття з практичного пластування. Вони отримують знання, як поводитися із вибуховими речовинами, як протидіяти булінгу, як вести себе в надзвичайних ситуаціях, як виживати у навколишньому просторі лісі, розводити вогнища. Ну і, як бачите, співають пісень, веселяться і розвиваються фізично, і відпочивають В наш тяжкий час відпочивають морально.
Табір відвідала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Світлана Онищук наголосила, в умовах війни важливо підтримувати молодь і створювати всі можливості для якісного відпочинку, розвитку і національно-патріотичного виховання.
Я мала можливість зустрітися з діточками, також поспілкуватися. Надзвичайно важливі думки наших дітей. Є багато пропозицій. Звісно, що пластуни дуже хочуть, щоб до Дня Незалежності ми організували змагання на воді, такий водний спорт. Зараз в області активно працюємо для того, щоб організувати водний спорт для наших ветеранів, які повернулися з війни. І «Воля до життя» – це спорт, який об'єднує ветеранів Прикарпаття. Дуже багато різноманітних змагань, хлопці беруть участь. На наступний тиждень такі змагання будуть у Надвірні, тому запрошуємо наших ветеранів долучатися. І також ми обговорили ті пропозиції, ті думки, які є в наших пластунів. І зараз з керівником управління молоді та спорту працюємо, щоб ці всі думки і проєкти, які в нас є, втілити в життя. Надзвичайно важливо сьогодні підтримувати молодь Прикарпаття, адже наша молодь – це є особлива молодь. Вони, діти, навчаються, вони ростуть у воєнний складний час. І війна краде в них молодість, молоді роки, юність, дитячі роки. І важливо створювати всі умови, щоб діти мали протягом літа можливість відпочити, оздоровитися. Надзвичайно сьогодні вкрай важливо є національно-патріотичне виховання нашої молоді, адже саме нашим дітям будувати і відновлювати українську державу.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Чи є майбутнє в країни, яка не береже минуле, достеменно невідомо. Проте завдяки проєкту «Історія Надвірної в персонах» у людей є можливість відкривати для себе нових та талановитих людей рідного краю. Нещодавно у стінах Надвірнянського музею історії Надвірнянщини згадували художника Романа Малиновського. Через спогади, згадки рідних та близьких познайомилися з ним і ми. Народився у селі Лип'є Стрілківського району Дрогобицької області. Зараз це Підкарпатське воєводство Польщі. Сам був переселенець не по своїй волі. Мова про художника Романа Малиновського. Саме він та його життя стало основною темою обговорення у музеї історії Надвірнянщини. Про захід розповіла зберігачка фондів музею Уляна Божко.
Четвертий захід в рамках нашого спільного проекту з інтернет-спільнотою «Ретро Надвірна», який називається «Історія Надвірної в персонах». І сьогодні ми хочемо відкрити для широкого загалу постать такого малознаного художника, як Роман Малиновський.
Надіємося, нашим глядачам, відвідувачам виставки буде цікаво. Тут представлені творчий доробок Романа Малиновського, та його картини, його начерки, та такі невеличкі роботи, на яких він вчився малювати. І також на екрані ми представимо таке собі невеличке слайд-шоу, пов'язане з життєвим творчим шляхом художника, яке підготувала родина, зокрема його племінниця.
Нам вдалося почути від племінниці Ольги, як вплинуло насліддя художника на неї.
Це мій дядько, який, на жаль, помер 53 роки тому, ще давно до мого народження. Через його картини, через його фотографії та спогади я можу сказати, я познайомилася з ним. А як вплинуло його насліддя? Мабуть, скажу те, він грав на скрипці. І колись я також пішла в музичну школу, так як у нас була сімейна скрипка, дід і Роман грав на ній. Це, мабуть, був вплив. Тому що, наскільки я пам'ятаю, бабця Катерина казала, коли був вибір скрипка чи фортепіано, вона сказала: ні, давай скрипку. Так.
Поділився давніми спогадами, пов'язаними з Романом, художник Остап Мальгівський. Роман вчився грати на скрипці, був в оркестрі, їздив на олімпіади разом із паном Остапом.
Він був мій колега, бо ми разом в одній школі вчилися, разом пацанами бігали. Разом він любив малювати, і я любив малювати. І ми десь в гори ходили на якісь рисунки, по лісах дуже любили ходити вдвох. Ну, взагалі, як то хлопці молоді. О. Також він вчився грати на скрипці, потім він в оркестрі грав. І також я потім брав участь у оркестрі разом. Як їхали з концертами, він також їхав не раз з нами. Також і то, от і таке.
Також підняв питання переселення, адже, за словами художника, вони бойки.
Може, чимось вас дражнив так жартома?
Ні, ми дуже дружно жили, то він таке не міг собі дозволити. Ми ніколи не мали якогось, ми дуже добре з ним були. Наші родичі були, його і моя мама, вони добре. Фактично ми є переселенці. З 51-го року, як була операція «Червона мітла», і нас виселили. І вони тут попали жити в Бичків. А трохи пізніше, згодом, і я тут приїхав жити. І в Бичків. І тут ми зустрілися як одно, що ми бойки, ми з Бойківщини.
Дуже трудолюбивий, все робив своїми руками, він був безвідказний. Так мовила про Романа Малиновського молодша сестра Любов Ярош.
Він був веселий, Але в 10 класі спіткала його біда. Він захворів. Захворів ангіною. Ангіна дала ускладнення до 100 лікар не визначив, що з ним. Дала ускладнення на сустави, запалення суставів і потім уже порок серця.
Також пригадала останні роки брата.
Перед смертю він постійно мамі задавав оце питання: чому я хворий? Чому я не можу робити то, що я люблю? Грати на скрипці, малювати.
Традиційно адміністратор спільноти «Ретро Надвірна» Роман Гринішак представив листівку зі світлиною митця. Крім того, новинкою стала марка із зображенням однієї із картин художника. До слова, це перша виставка творів Романа Малиновського.
Кожна листівка, вона йде для вас безкоштовно, ми їх роздаємо всім. При бажанні, при можливості ви можете задонатити нам на наше військо, тому що ми разом з Краснодвором, клуб замку Краснодвір, ми робимо FPV-дрони. Відповідно, ми наближаємо нашу перемогу і будемо вам вдячні, якщо у вас буде якась можливість така. Крім того, сьогодні у нас є людина цікава, яка сидить у нас за комп'ютером і ховається від нас. Це наш натхненник, яка зробила дуже цікавинку сьогодні. Тут у мене є така невеличка марка з картиною, яка є поруч у вас на стіні. Кожну марку ви собі можете взяти, вона є у нас так само на цьому столі, і приклеїти. Це теж таки досить цікавий спогад, тому що я вважаю, що це дуже вже зовсім змінює листівку, це якесь надає їй важливості, цікавості і щось такого нового.
Марки розібрали, донати поробили, а на завершення присутні були почастовані варениками. Сам Роман Малиновський прожив всього 30 років, проте за такий короткий час своїм життям він показав, що людина при бажанні творити здатна на багато чого і залишити по собі пам'ять. Виставка робіт художника триватиме ще більше 3 тижнів. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.